Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Заняття розпочинає з розминки. Катається у сквері біля набережної Кропивницького.
У 2016 році створив у Facebook групу «Лижний Кропивницький» і почав розширювати, максимально залучати людей, які бажають навчитися кататися на лижах.
Їздять учасники заняття по колу.
Як тільки випадає сніг, то десь години через 3 я вже катаюсь на лижах. Ну, звичайно, якщо дозволяє робота, тому що багато працюємо ми. Але ж ну, при будь-якій можливості. Лижі стоять біля двері на приколі, як то кажуть.
20-річний Ахмед Хабіб з Єгипту вперше катається на лижах.
В Египет я не катался вообще. Это первый раз. И это нормально, хорошо. Я люблю. В Египет, так как один раз в 30 лет.
Вперше став на лижі Мухаммед Ібрагім з Єгипту.
Я люблю кататься, не тяжело делать синхронное движение.
Дуже складний мовний бар'єр, тому що те, що я їм хочу дати, вони не зовсім розуміють.
Каже, лижі учасники занять мають по можливості принести свої. Забезпечити усіх змоги немає.
Якщо це взуття професійне, і, ну, не скажу, що професійне, сучасне, і разом з пластиковими лижами і кріпленнями, ну, це десь 1000 гривень. Якщо казати за економ-варіант, там, де дерев'яні лижі ще радянського часу, там, де стара система кріплень, ну такі може за 200-300 купити.
Заняття планує влаштовувати двічі на тиждень, поки буде сніг. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.